Продаєтся будинок до Львова 10 км. Площа будинку 150 квадратних метрів. Будинок двоповерховий. В будинку є гараж на 2 авто. В будинку заведено газ. Площа ділянки 6 соток. На території є баня і теплиця. Поряд протікає річка, в якій можна купатись і ловити рибу. Ціна будинку $6000. Контакти продавця будуть трохи далі у відео. А зараз давайте розкажу більш детально про будинок і саму ділянку. Площа будинку 150 квадратних метрів. В будинку 4 кімнати, кухня. Ремонт уже зроблено. Побутова техніка і меблі всі залишаються. Площа ділянки 6 соток. Опалення в будинку комбіноване. Будинок сам побудовано із газобетону і обшито сайдингом. Є свердловина і криниця, вода від якої заведена в будинок. В санвузлі є вся сантехніка. Ділянка повністю огороджена, сусіди постійно проживають. На території є багато фруктових дерев і ягідних кущів. Є також теплиця, баня. В самому селі є продовольчі магазини, школа, пошта, базар один раз на тиждень. Поряд з будинком зручна транспортна розв'язка 200 метрів до зупинки, і до Львова кожні півгодини їздить маршрутка. Зайти на ділянку можна через гараж, а можна через окремі двері. Заходимо на саму ділянку. На ділянці ростуть ялинки, багато фруктових дерев, багато кущів ягідних, також є невеличкий город. Все дуже зроблено охайно, ділянка правильно прямокутної форми. Багато також квітів росте. Ось так виглядає ділянка. Сусіди всі постійно проживають. Тут таке зроблено підсобне приміщення для зберігання різних речей. На підлозі покладена плитка. Ось таке приміщення для зберігання можна використовувати під будь-які різні потреби. Давайте пройдемося ще по ділянці, покажу, що тут є. Ось такі невеликі грядки зроблено. А це такий цікавий зроблено колодязь. Вода в ньому дуже смачна. Ось так будинок виглядає з іншої сторони. Ділянка дуже зелена. Як бачите, рослин тут дуже багато, багато кущів, багато дерев. Ось такий має вигляд сама ділянка.
Трошки далі проходимо, бачимо, є теплиця. Там можна майже цілий рік вирощувати овочі. Висота теплиці 2 метри 20 сантиметрів. Тут поки зараз ростуть квіти, ну можна вирощувати різні овочі. Ось так з іншої сторони теплиці. Так, давайте пройдемо далі по ділянці. Покажу, що тут ще знаходиться. Також тут є багато винограду, багато яблук, багато груш. Все дуже смачне і дає багато врожаю. Ось так все відгороджено від сусідів забором. Поряд з будинком ще місце для шашликів. Також тут можна зробити невеличку альтанку. Так, ідемо далі. Зараз покажу будинок ще з другої сторони. Фундамент тут стрічковий, дуже міцний. Будинок сам побудовано із газоблоку і обшито сайдингом. Будинок дуже теплий. По периметру будинку зроблені такі доріжки. В будинку всі вікна металопластикові. Ось так все виглядає. Будинок цілий, тріщин ніде немає, стеля не протікає. Все зроблено добре. Зараз зайдемо, покажу ще ось тут є така пристройка, баня біля будинку. Заходимо в баню. Тут таке приміщення для відпочинку, все обшито дерев'яною вагонкою, встановлено конвектор для обігріву. Тут груба, щоб топити баню, душова кабіна з бойлером на 100 літрів. І далі вже сама баня. Як бачите, тут недавно зроблено ремонт, баня тепла, нагрівається швидко, дров багато не потребує. Ті, хто люблять баню, я думаю, оцінять. Так, а тепер давайте перейдемо в сам будинок, покажу, що знаходиться в будинку. Заходимо, тут такий обіданий стіл.
Далі заходимо, це можна назвати, так сказати, технічним приміщенням, тому що тут і газова плита, і також встановлена душова кабіна. Ну, так уже хазяїва зробили, не знаю чому, ну, може комусь це здається дивним, але з іншої сторони є душова кабіна, є бойлер для гарячої води, і все тут зроблено дуже охайно і класно. Далі переходимо в кімнату. Це перша прохідна кімната, можна зробити під кабінет. Всі меблі тут залишаються, як бачите, тут є диван, стіл. Заходимо в наступну кімнату. Тут також зроблено ремонт, поклеєні шпалери, на підлозі ламінат, є коври. Техніка вся залишається, крім телевізорів. Телевізори забирають, а все інше залишається. Як бачите, дуже гарний ремонт. Всі двері дерев'яні. Заходимо в третю кімнату. Третя кімната така невеличка. І з третьої кімнати тут можна попасти в четверту. Ну, по факту, це одна така кімната, розділена таким гардеробом невеликим. Площа першого поверху 90 квадратних метрів. Площа другого поверху 60 квадратних метрів. Драбина ось така на другий поверх. Тут встановлено газовий котел для опалення в будинку. І звідси йде вже вся розводка по всьому будинку на батареї. Тут все обшито дерев'яним сайдингом. Так, підіймаємось на другий поверх. І ось таке велике приміщення, кімната на другому поверсі. Тут також можна жити. Є великий двохспальний диван, вікна. Опалення також тут є. Тобто це повноцінний другий поверх, на якому можна жити. Площа другого поверху 60 квадратних метрів. Також тут є такі кладовки невеликі, по бокам зроблені. Зараз покажу, зайду. Зараз включаю світло. Тут можна зберігати різні речі, також зробити там під різні майстерні. Там, от, наприклад, хазяїва зробили під майстерню, зробили полиці, зробили такий склад для зберігання різного інструменту. Ось так це виглядає.
Трошки далі зараз покажу, там ще є багато місця для різних речей, можна складати. Для тих, у кого багато речей, я думаю, це оцінять. Зараз знайду вімкнути світло. Так, знайшов. Так, як бачите, тут ще можна багато речей складати. Також тут є інвертор для того, щоб стабілізувати напругу, тому що це будинок знаходиться у селі і буває перепади напруги, але для цього вже є інвертор, який стабілізує цю напругу. Ось такий будинок, ціна $6000, знаходиться 10 км від міста Львів. Контакти продавців будуть внизу в описі під відео, в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Якщо будинок продано, контакти я видаляю. Також не забувайте дивитися мої інші огляди будинків.